Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. У сегменті корпусів середнього розміру все складніше знайти модель, яка поєднує в собі ефективність, зручність і при цьому має унікальний вигляд. Але DeepCool CG580 4F Black саме той варіант, який вміє дивувати. Це корпус створений не лише для стабільної роботи потужних систем, а й для того, щоб показати ваші компоненти у найвигіднішому світлі. Панорамне скло, ARGB підсвічування, простора внутрішня компоновка і готовність до найсерйозніших конфігурацій. Усе це в одному чорному елегантному корпусі від DeepCool. DeepCool CG580 4F виглядає впевнено і дорого вже з першого погляду. Його головна візуальна фішка – це панорамне скління на 270 градусів. Передня та бічна панелі виготовлені з загартованого скла і не мають вертикальної стійки між собою. Тож відкривається цілісний огляд на всю внутрішню начинку. Корпус має габарити 437, 235 та 501 мм і важить 8,7 кг. Зібраний він з міцної SGCC сталі, добротного ABS пластику і загартованого скла. Це поєднання надає йому міцності і водночас дозволяє зберегти естетику. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Усі краї оброблені акуратно, нічого не ріже руки. Скло тримається на зручних засувках та гвинтах із гумовими прокладками, які запобігають резонансу. Візуальну привабливість доповнює ARGB підсвічування. У комплекті вже є 4 вентилятори з адресованим підсвічуванням, 3 з реверсивними лопатями, встановлені на боковій панелі, ще один ззаду. Світло м'яке, рівномірне, з можливістю синхронізації з материнською платою. Це дозволяє повністю вписати корпус у загальну ілюмінацію збірки і задавати свої сценарії роботи підсвічування. Окрім двох звичних USB 3.0 портів, ми маємо ще й повноцінний USB Type-C другого покоління, а також комбінований аудіороз'єм. Кнопки великі, з чітким натисканням, розміщені зручно. Вентиляційні решітки винесені з боків, тож фронтальна панель залишається візуально чистою, не втрачаючи при цьому ефективності охолодження. Відкриваючи корпус deepcool CG580 4F, одразу відчуваєш це простір. Простір, у якому все продумано для максимально гнучкого встановлення будь-яких компонентів, від стандартних до найвимогливіших. Усередині однокамерна структура з відкритим повітряним тунелем, що забезпечує прямолінійний потік повітря від передньої частини до задньої. Перш за все, підтримка материнських плат. Це G580 4F Сумісний з форматами ATX, Micro ATX та Mini ITX. При цьому задня панель має розширене кріплення під плати з нестандартними розміщеннями роз'ємів. Це означає повну підтримку новітніх рішень від Asus і MSI, де кабелі виведені на зворотній бік плати. Це майбутнє кабель менеджменту, і цей корпус до нього вже готовий. Щодо відеокарт, без встановленого бічного радіатора сюди влізе відеокарта довжиною аж до 410 мм. Якщо ж ви вирішили поставити бічний радіатор системи рідинного охолодження на 360 мм, залишиться 262 мм простору, і цього все одно вистачить для більшості сучасних топових GPU. Кріплення жорсткі, розташовані з урахуванням підсилювальних пластин відеокарт, а самі направні дозволяють легко встановлювати відеокарту навіть без помічника. Ще одна сильна сторона – охолодження. У комплекті вже є 4 ARGB вентилятори, 3 встановлені з бокової панелі направляють повітря всередину завдяки реверсивним лопатям, один на задній панелі на вивід повітря. Вони працюють тихо, з плавним стартом і гарно синхронізуються з іншими ARGB компонентами. Але якщо вам цього недостатньо, тут просто неймовірні можливості для кастомізації. Усього можна встановити до 11 вентиляторів, 3 на верхній панелі, 3 збоку, одну ззаду, ще 2 зверху на кожусі блоку живлення і навіть один під накопичувачами. Причому у верхній частині можна встановити як 3 120 мм, так і 2 140 мм вентилятори. І це ще не все. Підтримуються водянки з радіатором до 360 мм спереду, збоку і зверху. Такої гнучкості не завжди пропонують навіть флагманські корпуси. Підтримка процесорного кулера до 176 мм у висоту. Це означає, що навіть великі двобаштові системи. При цьому ви не жертвуєте доступом до верхніх слотів оперативної пам'яті. Щодо накопичувачів, маємо 3 посадкові місця для 2,5 дюймових SSD або HDD, а також 2 повноцінних кріплення для 3,5 дюймових жорстких диски. Причому місце під 3,5 дюймові накопичувачі можна змінити на встановлення ще одного вентилятора. Тобто ви самі обираєте між охолодженням і зберіганням. І окремий плюс – кабель менеджмент. За піддоном для материнської плати цілих 33 мм простору, що дозволяє акуратно укладати навіть товсті кабелі. До речі, блок живлення тут встановлюється знизу і підтримується моделі довжиною до 210 мм. Навіть якщо кабелі жорсткі, місця вистачить з головою. DeepCool CG580 4F справив на мене дуже приємне враження ще з моменту розпакування. Він відчувається надійним, важким, саме таким, яким і має бути корпус для серйозної системи. Його скляні панелі не просто створюють вау-ефект, а й дозволяють повністю оцінити вигляд вашої збірки з будь-якого кута. Видно, що DeepCool проектували CG580 не для галочки, а реально вивчали потреби користувачів. Все легко встановлюється, вентилятори тихі, вентиляція сильна, простір для кабелів величезний. Мені не довелось нічого підганяти чи шукати обхідні рішення. Все стає на свої місця природно, логічно і просто. І що приємно, навіть при повній збірці не виникає відчуття тісноти. Корпус залишається відкритим, повітряним, вільним. DeepCool CG580 4F – це той рідкісний випадок, коли корпус не просто виконує свою базову функцію, а й створює новий стандарт для збірки.
Він одночасно і практичний, і видовищний. Панорамне скло, ARGB вентилятори, продуманий повітряний потік, підтримка потужних систем рідинного охолодження і повітряного охолодження. Усе це дає змогу придбати сучасну, тиху і красиву систему без жодних компромісів. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ставте вподобайку під цим відео. Ну і, звичайно, не забувайте тиснути на дзвоник та підписуватись на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.